11 квітня Європейський суд з прав людини винес рішення по справі Олексія Вєренцова, який отримав 3 доби арешту за проведення мирної акції під прокуратурою міста Львова. Суд зобов'язав Україну виплатити Олексію Вєренцову 6 тисяч євро та закликав законодавчо врегулювати свободу мирних зібрань. Таку рекомендацію Євросуду українські правозахисники сприйняли по-різному. Так, представники партнерства за свободу мирних зібрань з рішення Євросуду зрозуміли, що Україні обов'язково якомога швидше необхідно приймати саме спеціальний закон, який регулював би протести. Причому цей закон в них вже розроблений і навіть побував в стінах Верховної Ради. Щоправда, залишився без розгляду.
На жаль, восени цей закон не був винесений на голосування, не був ухвалений.
Причому, на думку виконавчого директора Української гельсінської спілки з прав людини Аркадія Бущенко, винні у неголосуванні цього документу саме опозиційні партії, які традиційно контролюють Комітет з прав людини.
Досить незрозумілою є позиція опозиційних партій парламенту, які фактично заблокували прийняття достатньо ліберального наші вимоги до законопроекту. Більшою переважною частиною було втілено у тому законопроекті, який розглядався у парламенті.
Голова Комітету з прав людини, ударівець Валерій Пацкан, також вважає заслугою опозиційних партій зняття з обговорення цього законопроекту. Щоправда, він це називає перемогою опозиції та здорового глузду.
Закон про мирні збори, або буде наша політична воля, ми його будемо намагатись його будь-як не виносити на цю Верховну Раду, або тоді ми будемо мати самі же, будемо обречені тими кайданами, які прописані в цьому законі.
Солідарні з думкою народного депутата і представники іншої організації члена Української гельсінської спілки з прав людини Інститут Республіка. Володимир Чемерис, який очолює цю організацію, стверджує, що згідно українського законодавства самі рішення Європейського суду з прав людини є джерелом права. А отже, для юридичного захисту права на мирний протест цього достатньо. Більше того, на його думку, саме відсутність спеціального закону дає набагато більше можливостей для громадських діячів.
Це є для нас, для громадян, які хочуть реалізувати своє право на мирне зібрання, великим плюсом. Тому що у випадку, коли нашому праву перешкоджають, ми маємо можливість Оскаржувати дії міліції і оскаржувати рішення судів як в національних судах, так і в Європейському суду. Якби був прийнятий відповідний закон спеціальний, то ми би не могли би навіть оскаржувати ці дії міліції. І, ймовірно би, Олексій Вєренцов програв би.
Представники ініціативи за мирний протест також звертають увагу на те, що в рішенні Євросуду не було вимоги саме прийняти спеціальний закон, а була рекомендація вдосконалити законодавство, що може означати і внесення змін до існуючих нормативно-правових актів.
Відповідно до рішення говориться, що нам треба удосконалити, державі України треба удосконалити законодавчу базу. Точаться дискусії на тему, чи це має бути окремий закон, чи це не має бути окремий закон. Для мене було цікаво прочитати, що це рішення не передбачає якогось окремого закону про мирні зібрання, воно просто каже, що потрібно додаткове законодавче регулювання і як варіант, як наша ініціатива пропонує як один із виходів удосконалення існуючих нормативних актів.
Найзапекліша дискусія триває навколо термінів повідомлення. Голова Українського незалежного центру політичних досліджень, який входить до партнерства, яке розробило розкритикований опозицією законопроект, вважає, що терміни потрібні, але за умови, якщо недотримання цих термінів не стане приводом для заборони чи обмеження акції.
Ми теж підтримуємо думку, що 48 годин робочих це може бути нормально, але знову ж таки за умови, що неподання не є підставою для заборони.
В той же час, як представники ініціативи за мирний протест заперечують будь-які терміни, а прагнуть вдосконалити існуючі кодекси таким чином, щоб влада не мала права притягати до відповідальності учасників акцій протестів за сам факт протесту.
Так от, наша ініціатива розробила законопроект про зміни до законодавства України, які стосуються свободи зібрань. Ми, зокрема, пропонуємо взагалі вилучити із Кодексу про адмінправопорушення цю статтю 185 прим. 1. Тому що людина повинна нести відповідальність не за порушення якихось формальних процедур, тільки за конкретні порушення громадського порядку, за конкретні хуліганства, за конкретні інші речі, які вже є визначені в українському законодавстві.
Поки що спроби будь-яким чином зарегулювати мирні протести натикались на шалений опір громадськості. Та чи будуть нові пропозиції по зміні законодавства дійсно прийнятними, чи чергова спроба прийняти закон щодо мирних зібрань наштовхнеться на, можливо, вже не такий мирний протест, побачимо.